Можу показати наслідки того всього. Дощ був годину тому, чи навіть півтори. Вода ще тече, ще протікає, ще, ще, ще дівається, ще нема куди. І тут, ну вон, оце все знесло. Отут це все текло. Якась дошка десь звідкись. Це не моя, це від сусіда, мабуть. Притарабанило. Оця вся зона, де паркану, ну, немає ні бетонної ленти, ні нічого. Вся зона, все звідси вода від сусіда шурувала. О, тут, прямо, прямо тут. Там, де бетонний паркан, повністю суцільний верх, ну той в мене в кінчику, той все, в повну висоту він суцільний. Там вода не йшла. Ну вона йшла мимо, вона йшла туди за будинком, з тої сторони. Там теж все досить важко. Але от по городу ситуація плачевна. Я не знаю, як воно буде відживати. Ну, щось може і відживе. Звичайно, що, але отак виглядають помідори. Капусточка, там чуть-чуть далі. Отаке воно. Все прилягло, все полягало. Може повстає ще, хто його знає. Але тут то ще півбіди, а там далі починається намула. Там далі починається такий, ну, нанесений мул, нанесена глина. Це якусь, не знаю, що це нанесло, якусь тирсу чи що. Як його розчищати? Коротше, отак виглядає картопля. <laughs> Вода була отут. Отут прямо де я йду. Розумієте, от паркан, це, це вершок. Тут, тут вище, бачите, по паркану. От паркан з, з перепадами. Бачите, скільки перепадів? І вода там досі є. Попробуємо туди пройти. Бо це, звісно, катастрофа. Е, та я тут не пройду. Я тут не впевнений, що я це зможу пройти. Хоча, може, і зможу. Ого. Це катастрофа. От тут вода була. Де ж рівень? Зрозуміти, тут немає міточки десь, щоб побачити. Але отаке от воно. Ну, сьогодні вже розчищати його ніхто не буде, бо тут ледве пройти можна. Ай, йо-моє. Наробила погода речей. Я знав, що вода звідти може йти, але в таких кількостях я її ще стільки не бачив. Бачив, що вона, коли сніг там розставав, о, колоду сюди віднесло мою, нічого собі. Далеко. От як. Ну і тут. Ой, опересете. Все, я втоплюсь зараз. Ні, вилізаю. Опа-па. Та ти що? І тут у нас джекпот. Сюди знесло все. Все, що могло. І вода досі тече. Отак виглядає цибуля, часник. Тут були нові насадження. Ну, були, ключове слово. Там трошки капусти видніється. От в тій зоні.
А більше немає. Ну, коротше, біда. І треба думати, як від цього рятуватися вже цей рік, вже ясно, що будемо скуплятися на ринку столичний, скоріш за все. Або на ринку Шпандівський. Хто не знає, є такий чудовий ринок. Потім вам розкажу. Але, ну, от так. Що з цим робити? Треба добре думати, які бар'єри ставити від цього. Але проблема — розоране поле. Розоране поле, яке якогось переляку було переоране три рази за цю весну. Три рази повністю. Якого фіга? Поясніть мені, аграрії. Наше поле переорювати раз, другий раз, а тоді третій раз, десь інтервалом в місяць. Таке враження, що от спеціально чи що? Ну, яка, яка мета? Як знайти цих аграріїв? Може, їм влупити претензію? Тому що ну, це ні в які норми не влазить. Це вони спеціально зробили, щоб рослини воду не утримували, так? Спеціально розорювали поле чи як? Краще б лишили його і не чіпали взагалі те поле, був би порядок, бо, бо, бо трава би воду в себе трошки прийняла і був би, і, ну, такого ж не було. Це чисто їх вина, це чисто вина аграріїв. Ну, давайте писати якісь, якісь, не знаю, викликати ем ен ес чи що робити. А ну, порадьте мені, юристи, що робити в такій ситуації? Викликати ем ен ес? Зафіксувати подію, а тоді лупанути позов проти власника того поля, що він херньою займається, чи як? Ну, бо можна це зробити. Якщо є толковий юрист, який знає, як це зробити, давайте сюди в контакти. Пишіть в коментарях, там далі зв'яжемося, спишемося. Ну, бо це несерйозно. Я не хочу залишати це просто так, щоб це були виключно мої проблеми. Ну, come on, це, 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 це ненормально. Отаке. Добре. Побачимось ще. Що ж вітряки ставити треба буде, поки ситуація не помінялася. Добре, тримаємося. Па-па.